На території Росії не припиняються вибухи та пожежі, які країна-агресор пов'язує з атаками безпілотників. Так, вночі, нагадаємо, тридцять першого травня загорівся Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. За твердженням місцевої влади, причиною було влучання дрона. Також повідомлялося про влучання безпілотника по ще одному ен пе зе Ільському. Ну а за день до того кількадесят дронів прилетіли в Москву та приміські райони, де проживає російська еліта, до речі. В соцмережах публікували відео прильотів безпілотників над будинками та вибухів. Ну, щонайменше три апарати вдарилися в багатоквартирні будинки в Москві. Це спричинило паніку в російській столиці. Над містом почали глушити сигнали супутникової навігації. На вулицях з'явилися посилені патрулі з антидроновими рушницями.
Про це не тільки говоримо із нашим вже традиційним гостем у цій порі. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю, Назар, Катерина.
Вітаємо.
Що ж, давайте поговоримо про те, що війна поступово повертається дійсно на територію Російської Федерації, про те, що це було. І ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що все, що відбувається, воно йде до свого логічного завершення і будуть тільки збільшуватися масштаби. Якими є, яким є логічне це завершення саме на території країни-агресорки?
Не хочеться розчаровувати росіян, бо вони ще щиро вірять в те, що в них є певні спроможності цю війну якось контролювати. Але між тим, ви знаєте, вони вже поступово занурюються у новий дивний світ, да, перефразуючи Хакслі, в якому вони будуть жити достатньо довго. І фіналом всього цього буде досить руйнівна класична російська революція, мається на увазі такого бунтарського типу. І це вже очевидно. І оці, скажімо так, кількісно, ви ж бачите, наскільки суттєво збільшились за останні, там, скажімо, півтора-два місяці критичних катастроф, які вони мають кожен день обговорювати на своїх ефірах, удари дронами невстановленими і взагалі заходи різних диверсійних груп на ті чи інші прикордонні території. Все це швиденько нарощується. Да? Ну, тобто вони починають розуміти, що коли ти велику війну таку ініціював, не маючи на це жодних підстав, і тебе ніхто в світі не підтримує, я відповідно прямо кажу, ніхто не підтримує. Так, є певні країни, які зацікавлені в цій війні з точки зору, що вони опосередковано можуть отримати якісь прибутки на Росії, яка сьогодні демпінгує по цінам там певним, але з точки зору репутаційної ніхто не підтримує війну, тобто Росію не підтримує, тому що вона веде класично загарбницьку війну на чужій території. І коли ти от поступово починаєш розуміти, що це гра Двостороння. Ну, тобто ти мав шанс. Дивіться, якби Росія дійсно свій план А ре- зреалізувала, на що в них були там надії певні, зайшли, швиденько повбивали, зробили одну велику бучу в місті Києві чи ще в деяких містах, обласних центрах і так далі, і після цього взяв під тотальний контроль територію, то, можливо, вони, ну, і себе почували б, як вони і планували. Але сьогодні все поступово повертається на територію Росії. І закінчиться воно величезним, ну, скажімо так, величезним спалахом ненависті і внутрішнього конфлікту в Російській Федерації. І можемо дати їм одну пораду прямо сьогодні. Хай відключають Росію взагалі від електронних приборів, глушать небо, ну, тобто не використовують літаки, телефони, телебачення, і тоді, можливо, вони позбудуться цих всіх дронів і так далі.
Ну, відштовхуючись від е, цих, е, власне, атак дронових, да, е, давайте згадаємо про те, що Пригожин, власник П В К «Вагнер», розкритикував Міноборони, військових російських за те, що вони допустили взагалі такі випадки, Червона площа, потім оця Рубльовка тощо. І він зазначив, що е, лише за максимальної консолідації, яка, до речі, з ваших слів, відсутня на Росії, лише за максимальної консолідації можна виграти цю війну. І він говорить про те, що має бути тотальна мобілізація. Перше, чи як відреагують на такі заклики або розпорядження президента самі росіяни, і чи наважиться Путін на такі, таку вказівку?
А, ну, давайте почнемо з того, що Міноборони – це не орган керування, ну, це не компетентний орган, який розуміє, що відбувається, і тому говорити щось там і критикувати Міноборони – це пропагандистський орган, який постійно повторював фейкову інформацію. Ну, вони там сім років дають за фейки, от Міністерство оборони – це якраз є такий фейко-орган, який постійно говорив щось не те, що відбувалося на фронті, на самій справі. І Пригожин міг би, в принципі, вже перестати атакувати Міноборони. Для нього є інші цілі. Перш за все, це адміністрація президента Путіна, особисто Путін, і, скоріше, це Патрушев, Наришкін і так далі, яких він атакувати не буде там в силу інших обставин. Тепер повернімось до тотальної мобілізації. А що вирішує тотальна мобілізація в країні, яка є деморалізованою? Дивіться, Росія, при тому, що вони там пропагандистськи доводять, що мають право зайти, вбивати когось і так далі, все рівно підсвідомо розуміє, що вони прийшли в чужий дім. І якби це було безкарно, ну ти прийшов, як у Крим в чотирнадцятому році, безкарно вкрав, безкарно вбив, безкарно зробив кар'єру і так далі і тому подібне. Це, це їм подобається. Вони ж люблять, це ж росіяни сучасного типу. Вони люблять приходити, безкарно вбивати, красти і потім собі спокійно жити далі. Але коли тобі б'ють по пиці зустрічно, то безумовно це лякає. Чому? Тому що вони ж не готові до цього були.
І, безумовно, вони підсвідомо розуміють, що будуть покарані в будь-якому випадку. Вони бачать, як розвиваються події, вони бачать, що сьогодні повністю зламана традиційна для Росії оця, оцей страх перед Росією. Ну, тобто сьогодні вже є ордери безпосередньо на того ж Путіна, да? Ви розумієте, яка це десакралізація. І, безумовно, прості росіяни розуміють, що вони або загинуть обов'язково в Україні, тому що це тотальна війна, або вони будуть знищені в самій Росії, ну, з точки зору отримують там, наприклад, сім років чи десять років за дезертирство, чи там за бажання воювати і так далі. Але головне, що вони розуміють, що якість життя швидко і стрімко падає. Ну, тобто вони в безвиході. І це не додає їм, знаєте, що таке тотальна мобілізація? Це коли вставай, страна народна, вставай на смертний бой, там, на священну війну. Але ж цього немає і не буде в Російській Федерації. І тому, навпаки, тотальна мобілізація остаточно змусить рядових росіян прийняти для себе принципове рішення. Або ми йдемо вмирати, або ми йдемо на мітинги і починаємо оцю класичну дев'яностих років революцію в Російській Федерації.
Пане Михайло, ось тут, пане Михайло, тут класично те, що ви сказали, важливо, що цього немає і цього не буде.
Пане Михайло, ми завершили кілька хвилин тому нашу з вами розмову і говорили про фактично те, що відбувається безпосередньо там в елітах, задачі Пригожина. І тут цікаво, що він після Бахмута, зазначають засоби масової інформації, переключив, значить, свою медійну активність і кажуть, що за два дні він провів вже кілька прес-конференцій в Єкатеринбурзі, Владивостоці та Новосибірську. Як ви думаєте, з якою метою він це робить? Можливо, готує підґрунтя для якогось можливого майбутнього політичного в Російській Федерації?
Ну, мені здається, що він інтуїтивно відчуває, куди все рухається, ну, куди рухається, перш за все, російський е, знаний корабель. І, безумовно, він готує, е, по-перше, монетизувати свою сьогоднішню, скажімо так, ультрапопулярність в ультрасередовищі, в середовищі так званих зе-патріотів, ну, тобто, і друга складова – підготувати можливість тотально домінувати в медійному просторі, коли почнуться оці внутрішні процеси перерозподілу влади, а це буде обов'язково в Росії, тому що, ще раз підкреслюю, нинішня влада гарантувала безпековий контур внутрішній. Тобто ми вас тут будемо над вами знущатись, ми вас будемо забирати комфорт, якість життя, будемо забирати можливість там дискутувати щось, голосувати і так далі. Всього цього у вас не буде, але ви точно можете бути свідомими того, що цей внутрішній простір повністю захищений. Сьогодні росіяни цього позбуваються і починають задавати питання. Так, чекайте, ця ж еліта нам обіцяла трошки інакше. Ви знаєте, оці дрони, вони, безумовно, там не мали ніякого військового значення, стратегічного значення, безумовно, але вони продемонстрували раз за разом от всі ці внутрішні атаки чи на Білгородську область, чи в даному випадку на Московську область, чи там на Центральний федеральний округ в цілому, вони продемонстрували е, пересічному росіянину просту річ.
Внутрішній простір не контролюється, нема ніяких систем радіо, радіоелектронного подавлення, нема ніяких систем протиракетної оборони, все це фікція. Це так само, як армати, це так само, як гіперзвук, це так само, от все, що постійно говорили, що російська армія дуже потужна, що немає жодних інших інструментів в інших країнах, які б дозволили суттєво проникати на територію Росії. От сьогодні все це обнулюється. І практично показано, що Росія, Росія, підкреслюю, як еліта російська, да, оця путінська еліта, гарантовано е, не зможе забезпечити на внутрішньому просторі, на внутрішньому політичному просторі, забезпечити хоча б якусь стабільну гарантію недоторканності цього простору. Все, і це все поступово буде обвалювати і внутрішній цей тиск рано чи пізно. А якщо ще повернімось до тієї тези, про яку ви казали, що може буде мобілізація, а якщо до цього додати ще мобілізацію на фоні того, що соціальні виплати поступово зменшуються, тому що грошей об'єктивно немає, да? Ну, якби ще закрили, наприклад, Росатом, чи закрили можливість використовувати там е- судоплавство для того, щоб перевозити нафту і так далі, остаточно, то, безумовно, взагалі грошей не було б. Так от все це поступово приведе до того, що внутрішній бунт почнеться. І це вже, знову ж таки, можемо з вами через там деякий час про це говорити вже, як так само, як ми говорили десь там місяців три-чотири тому, чи будуть в нас, наприклад, там дальнобійні ракети, чи будуть в нас еф шістнадцять, чи буде Україна мати можливість е, ефективні наступальні дії проводити. Так само ми можемо з вами потім проговорювати е, наслідки війни для Росії, яку ми, безумовно, будемо з вами спостерігати в прямому ефірі.
До подій дня завтрашнього, адже першого червня в Молдові, в Кишиневі має відбутися зустріч лідерів сорока семи країн, такий собі саміт європейської політичної еліти, на котрий, ну, запрошено президента України Володимира Зеленського. Щоправда, невідомо достеменно, чи він там буде, принаймні такої офіційної інформації немає через заходи безпеки, але які тези, можливо, вам відомо, які ідеї будуть озвучені все ж таки нашим представництвом, чого варто очікувати від дня завтрашнього?
Ну, ключові тези ви сьогодні знаєте, вони мобілізаційні для наших партнерів. Ми маємо підтримувати і безпосередні комунікації президента України. Це спосіб тримати високий рівень е, уваги до тих подій, які відбуваються в Україні. Сьогодні всі очікують певних наступальних дій від України. Сьогодні очікують те, що, ну і наші партнери свідомі того, що ми будемо знову ж таки говорити про зброю, про необхідність дозакрити небо. Це фундаментальний елемент цієї війни, тому що що Росія сьогодні робить? Росія сьогодні має тільки, по суті, останній інструмент впливу на те, як розгортаються події на лінії фронту. Це атака, масовані атаки дронами чи балістичними ракетами центрів міст, ну тобто і Києва, і Дніпра, і Херсона, і Харкова, і так далі, і тому подібне, тому що інших інструментів впливу у Росії не залишилось. Для того, щоб навіть цей інструмент прибрати, а тільки що ви давали достатньо чітку аналітику щодо того, що з нашою енергосистемою, і знову ж таки, ми з вами е, цілком розуміємо, що Росія активно шість місяців дійсно атакувала е, магістральні мережі, трансформатори магістральні, трансформатори розподільчі і так далі, і тому подібне. І, безумовно, сьогодні Росія от переключила все, що в неї залишилось, свої остаточні ресурси крилаті, і свої балістичні ракети, і свої дрони на те, щоб просто бити по центру міст кожну, кожну ніч практично, щоб психологічно нас трошки налякати. І от про це треба буде говорити з нашими партнерами, що до закрите небо – це тільки пришвидшення постачання. Я нагадаю, що всі свідомі того, знову ж таки, що всі види зброї Україні будуть надані. Ми з вами теж це розуміємо в повному обсязі, але питання сьогодні тільки в пришвидшенні логістичних процедур. І про це, знову ж таки, президент буде говорити, що нам треба це робити, але робити швидко, максимально швидко. Снаряди – це друга тема, про яку треба постійно говорити, тому що дефіцит, він поки що відчутний. І я взагалі маю на увазі для європейського ринку, тому що, знову ж таки, ви знаєте, ми коли говоримо про цю війну, і хтось говорить, що дивіться, це ж можна все швидко там передати щось Україні, так ні, при такому обсязі бойових дій, при такій інтенсивності війни В П К інших країн загалом в Європі не виготовляли таку кількість різних снарядів. Ну, тобто вони не потрібні, розумієте? Тому що війни, які були після Другої світової, це маленькі локальні війни, де використовується не дуже велика кількість і обсяги тих чи інших снарядів. От сьогодні це все ламається, і це говорить про те, що треба буде провести, і знову ж таки президент буде про це говорити, безсумнівно, це буде говорити про те, що треба безпековий глобальний контур змінити, і альянси мають бути, такі альянси як НАТО, вони мають бути модернізованими, вони мають бути більш швидкими з точки зору і, і більш компетентними з точки зору відповіді на такі ризики, які генерує Російська Федерація. Ну і, безумовно, ключовий момент, ключовий момент – це формула миру, тому що от періодично, і ми з вами обговорюємо це, періодично з'являються різні ініціативи, що треба, щоб країни сіли за стіл переговорів, можливо, дипломатично щось там вирішувати. Ми з вами свідомі того, що це неможливо, тому що поки в Росії е, навіть питання вже не про кордони дев'яносто першого року, це очевидно, тому що це номер один в формулі світу. Сьогодні очевидно, що якщо Росія не піде на трансформацію, то вона взагалі не зупинить цю війну. Мається на увазі, інтенсивність бойових дій на певний час буде зниження, але війна не закінчиться, не буде підписано ніяких юридичних підсумків цієї війни, як такої. І, безумовно, ми можемо очікувати і третій, і четвертий, і п'ятий етапи війни, які можуть бути різними. І буде збільшення пропагандистських впливів, і шантажних впливів, і політично, скажімо так, вбивчих впливів, і терористичних впливів не тільки на Україну, а й на інші країни. Ми маємо бути свідомими, що сьогодні тільки єдиний фінал війни – безумовна політична трансформація російської політичної еліти як такої, та має бути, простіше кажучи, інша еліта. Тому президент буде говорити про формулу світу, він буде фікс про формулу миру, він буде казати про те, що це треба буде обговорити і зафіксувати на саміті миру, до якого до, до, будуть долучати всі наші партнери, і будемо туди кликати, безумовно, країни, скажімо, такі як Бразилія, Індія, ну, які періодично виступають з певними ініціативами і так далі. Оце важливі елементи, і, певно, треба постійно говорити про те, що Україна не просто воює за територію. Це дуже важливо, щоб це не забували, що Україна воює за право Європи залишатись Європою двадцять першого сторіччя.
Давайте ще окреслимо, який меседж буде надіслано самим фактом проведення цього саміту, де зустрінуться сорок сім лідерів з усієї Європи, і це вже буде друга така зустріч в цьому форматі. Який меседж буде адресовано Російській Федерації, Путіну безпосередньо, і якою може бути їхня реакція? І ми знаємо, що приблизно коли відбуваються подібні масштабні події на підтримку України, відбуваються так само і масштабні обстріли території України, які, в принципі, останнім часом щодня тероризують наше населення. Чи варто чекати ще більшої активізації, можливо, Російської Федерації?
Я, знаєте, я думаю, а куди там більше? Вони передбачувані Росія, вони постійно обстрілюють нашу територію, і поки вони не програють, на жаль, вони це будуть робити. Ми маємо якраз і збільшувати, пояснюючи нашим партнерам, давайте швидше насамси, айріси, самти, ті ж патріоти і так далі, що це єдиний спосіб захистити цивільне населення, тому що Росія сьогодні атакує виключно зумисно цивільне населення, тому що з точки зору війни, ну, які в неї ще ресурси є для того, щоб зупинити там певні контрдії України. Але який меседж? Він дуже важливий, він е, достатньо чіткий для Росії, він вже постійно звучить, що демократія незламна, і демократія консолідована, і ніяка авторитарна примітивна імперія типу Російської Федерації точно не переможе демократію. І це постійно підкреслюється. Ви бачите, як змінюється риторика лідерів інших демократичних країн. Вони абсолютно чітко, не так як раніше, вони абсолютно чітко заявляють, Росія в такому вигляді – це небезпека не просто для демократії, а для міжнародного, міжнародної спільноти в цілому, і що такого типу держава має обов'язково програти. І от такі саміти, коли збираються сорок сім очільників ключових держав, вона чітко підкреслює, що Росії не місце в цивілізованих е, спільнотах. Росії не місце за бізнес-столами, за політичними столами. Росії не те, що не місце в G, в джі вісім, да, як це було раніше, а зараз джі сім.
Росії взагалі не місто, не місце серед інших впливових держав. Це дуже важливо підкреслювати. Ну і крім того, для самої Європи це символічно, коли періодично збираються очільники ключових країн і знову ж таки солідаризуються з Україною. І підкреслюють, що сьогодні Україна абсолютно суб'єктна і абсолютно модерує порядок денний, не тільки панєвропейський, але й глобальний порядок денний, в якому є проблема номер один – це абсолютна неадекватність Російської Федерації. Для нас це принципово. Ну, ми з вами розуміємо, в принципі, да, що треба цю війну довести до логічного правильного завершення. Тут немає полутонів, немає компромісів.
Тут ви згадали про альянси. Очевидно, що ця зустріч, де буде сорок сім лідерів європейських країн, це точно більше, ніж Євросоюз, кількість і члени НАТО. І це чіткий меседж для Путіна і його оточення, що антипутінська, антипутінська коаліція, вона дедалі більше розширюється. Але от до вашої тези стосовно завершення війни. Ви зазначили, що можна було б війну завершити і до кінця цього року, аби було більше зброї і необхідної, що важливо, зброї, яку ми за запити даємо нашим союзникам. В принципі, ж Байден не відкидає того, що і атакамси будуть, і еф шістнадцять, зараз це в стадії, значить, погодження, узгодження і таке інше. Отримаємо. Але чому, на вашу думку, деякі аналітики все ж таки, як і раніше, так і тепер, зводять всі свої тези до того, що ані кон-, наш цей наступ, який, який називають контрнаступом, ані е, якісь інші, скажімо так, масовані допомоги фінансові і мілітарні нашими партнерами не пришвидшать завершення цієї війни. І вона, війна може бути вдовгу. Як проаналізуєте такі заяви і тези?
По-перше, коли ми говоримо про терміни війни, маємо бути свідомими того, що це війна велика, масштабна, це не маленька війна. І, безумовно, в цій війні приймають участь ресурсну велика кількість країн. Зрозуміло, прозоро допомагають Україні, перш за все, тому що це в рамках міжнародного права все відбувається. Не прозоро деякі країни, такі як Іран, допомагають Росії чи інші країни, які допомагають обійти санкції і так далі, і тому подібне. Але між тим, от коли ми говоримо, коли війна закінчиться, маємо розуміти, що якби е, постачання зброї було, наприклад, більш чітко зафіксовано по певним календарним датам, то, певно, певні етапи були пришвидшеними. Але сьогодні ж, ви знаєте, ставка, яка хтось має програти. А якщо хтось програє, то це обнулення цього типу держави. От, наприклад, програє Україна, обнулення України, і буде якась нікому не потрібна маріонеткова держава з такою ж назвою. Ну, нас з вами це не влаштовує, безумовно, і після п'ятнадцяти місяців такого шансу, що Україна програє, взагалі не існує, тому що ненависть з боку Росії, невмотивована ненависть, вона просто там через край є.
Росія, якщо програє, це безумовно буде означати обнулення цього типу російської держави. Вони підуть на певну трансформацію, це буде слабка демократія, яка дозволить світу перебудувати систему безпеки. Тому ставка дуже висока, і тому всі будуть іти вже до кінця. І, безумовно, це знову ж таки трошки е, ну, якби збільшує терміни цієї війни, тому що всі ресурси, от Росія, все, що в неї було, все останнє. Дивіться, сьогодні можна з будь-якої сторони, окрім з України, зайти на Росію, і там нікому, ніхто не зможе нічого зробити. Там немає чим захищати свою територію. Тобто Росія скрізь пуста, крім українського напрямку. Тепер щодо того, чи насичення зброєю України дозволить правильно фіналізувати війну. Знаєте, ну це трошки дивно, дивно, тому що ці ж аналітики, вони ж казали, що три дні максимум Україна встоїть. Да? Ну, тобто вони настільки розбираються у всьому і продовжують далі це робити. Давайте так, от є певні наміри в Україні. Вони розробляються і вони будуть втілені в життя. Хоче цього хто, не хоче. От ми з вами будемо дивитись за втіленням в життя абсолютно раціональних, стратегічних, а під них оперативно-тактичних задумів. І після цього через певний час будемо говорити. Ну, так само це було, коли про Харківську область казали, це неможливо. Так само говорили про Херсон, це неможливо. Так само говорили взагалі, що в Росії там сорок е- дивізій готуються за Уралом. І буквально, ви пам'ятаєте, в, е, скажімо так, в листопаді, грудні казали, от зараз буде наступ Росії, і вони заведуть сорок нових дивізій і будуть контролювати тотально до Дніпра, включно з містами Запоріжжя, Дніпро і так далі і тому подібне. Не треба на це звертати увагу. Дивіться, ми собі працюємо. От є коаліція проукраїнська, є абсолютно чіткі публічні позиції і пана Байдена, і пана Шольца, і пана Макрона, і е, особливо наших британських друзів, пана Сунака і так далі. Вони чітко фіксують, як ця війна має далі йти. Далі є чітке розуміння, що Україні потрібні певні гроші, певні військові інструменти, і ми їх отримаємо. Так, ви праві, не так швидко, як нам потрібно, але все ж таки отримаємо. Чому не швидко? Дві причини. Тому що страх був певний, ну, консервативне мислення було, і якби світ дійсно не хотів великої війни, але це є історичною е, е, суттю поведінки Російської Федерації. От сьогодні треба обнулити її. І друга складова – це неможливість швидко налаштувати військово-промисловий комплекс, щоб він давав інші обсяги зброї. Але це все вирішується. І тому, безумовно, підемо вперед, будемо бачити, в нас немає виходу. Лінія розмежування, я хочу тут зафіксувати, будь-яка лінія розмежування, це абсолютно точно буде означати поступову смерть України. Це треба просто розуміти. І нарешті третя складова щодо затяжного конфлікту. Безумовно, Росія хотіла б отримати, і про це сьогодні говорять різні там дипломатичні ініціативи, вона хоче сісти за стіл переговорів, зупинити тимчасово вогонь і суттєво знизити е, обсяг і інтенсивність бойових дій. Ну, тобто зафіксувати чотирнадцятий рік два нуль.
І так далі. От на це вона хоче піти, але вона не хоче і не має ресурсу і спроможності затяжний конфлікт високої інтенсивності. Ну, тобто, щоб бойові дії були такі, як сьогодні. В них для цього ресурсу так само не вистачає. Україна при цьому отримує допомогу, отримує цей ресурс. Росія поступово втрачає накопичений ресурс і не має можливості його там донакопичувати, тому що все ж таки обмеження санкційні працюють. Тому спокійно відносимось до будь-яких спекулятивних публікацій, це нормально, це демократичний світ, це дискусія і так далі. Але працюємо в рамках своєї стратегії. І знаєте, є один важливий в нас джокер. Це воля президента України.
Так.
Ви ж бачите, незмінна позиція. Він як почав з першого дня війни чітко формувати свою позицію, ну, з точки зору позиції України, що ми не будемо йти на компроміси, що нам потрібна зброя, що ми будемо воювати обов'язково до кінця, звільняючи території, підкреслюю, території, які були захоплені в чотирнадцятому році, і про які всі робили вигляд, да? Ну, що, ну, типа, ну, це колись ми там будемо деокуповувати Крим, але давайте про це не говорити.
Так.
Борди повісимо в Києві, нагадаю, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році Крим – це Україна. Це було дуже важливо з точки зору деокупації Криму, повісити борди в Києві. І такі, нагадаю, але президент чітко продовжує свою позицію. Перше, ніяких компромісів. Друге, можливі переговори тільки коли Росія вийде з території України до кордонів дев'яносто першого року. Третє, зброя, зброя і ще раз зброя. І четверте, не дасте сьогодні, завтра я приїду до вас ще раз, тому що нам потрібні еф шістнадцять, нам потрібні атакамси і все інше.
Зрозуміло. Зрозуміло, нам своє робити, як то кажуть, до повної перемоги України. Пане Михайло, на жаль, обмежені часом. Дякуємо вам за те, що були разом із нами.
Дякую.
Ще чимало тем хотіли б обговорити, але залишаємо їх на наш наступний ефір наступної середи о двадцять першій годині.
Дякуємо вам.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, разом з нами був у цій частині ефіру.
Дякую.